Привіт! Ви на каналі Дем'ян двадцять три К. Сьогодні я буду строїти нову карту назвою Хіт. Ладно, ставте лайк, підписуйтесь на канал, приємного перегляду. Перед тим, вибачте мене за те, що я, мене не було місяць. Я просто, просто в мене не було ідей, що строїти. І. І. І грав Age, Age of Conflict більшість часу. Так що реально вибачте мене. Я зараз реально докажу. От моє лице. Я вам зараз реально докажу з комп'ютера. Вот. Треба більше тепла. По цій грі я буду сам строїти карту. І тому я його включив. Ну ладно, продовжуємо. Збираємо комп'ютер. Починаємо строїти. Так, виходжу з комп'ютера. Це, гра- це гра з Roblox, якщо що. Тут чел танцює. Так, роздивимося дом. Кімнатки будемо строїти. Я, я поки що постою. Почнемо з моєї кімнати. Вона така, є- яка може бути підлога. Якась така в них підходить підлога, навірно, для моєї кімнати. Ну, хоча це підлога для всього дому. Ну ладно. Стіни. Бачу, я тут включу комп'ютерну камеру на всякий випадок. От що, от що я бачу з комп'ютера. Показую. От тут домик. Завдання. Та ви самі можете пограти, так що строїмо. Стінки. В їхньому будинку однакові стіни. Я не можу знайти підходячі. Будуть такі. Ш- А що? Я не можу інші знайти просто. Беремо. Ой, мишка не вільна. Так, робимо. Вікно, типа, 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 типочка.
Чи через нові новини типу можу папу робити. Кстати, збережені скіни в мене появились. От мій скін зимовий, чікен, пустий. Ден чомусь мене розробочик, тут чікен, лобстер, машина, Джексі, це тіпка, козел, гусінь, рукостріл, зомбі, мумія, череп, привид, горила, син, сини, які будуть треба, папи, мама, поліція, в'язень, в'язень два, хагі-вагі, зомбі два, кавун, білий шум, текстура, нігер, амогус, хлопчик зірка, від твіру Оскара Вайлда, казки. Голий Деміан, кролик, перший скін Деміана і математичка. А поки що мені чікен не потрібен. Так, в них тут вікно буде закриватися. Для того можна. А, напердів! Отак зробимо. Лишимо відкритими. Хай будуть сьогодні відкриті двері. Ой, вікно. Чи китайський тренд той самий. Так. Поки я тут стою, я можу, не знаю чому, розказати деякі історії, з якими в мене, які зі мною сталися, поки я не викладав відео. Так, зроблю рамку. Коротше, такі три випадкові історії буду розказувати, поки, поки я тут стою. Можу звук включити, пограти трохи на комп'ютері. Ну це потім. Двері. Це системний, це системний. Це системний блок. Принтери, модеми і навіть монітор. Я не знаю, звідки я цю пісню взяв. Я ще новий мем придумав. Марія Дишльовська. Я не знаю, я не знаю, це мені Вовна Марія, наша однокласниця, розказувала про <laughs> Марію Дишльовську. І от вона мені запам'яталась, навірно, на все життя. А можу, як я сказав, пограти. п'ять сорок три. Знімаю. Я включу звук.
Просто так. F два. Я, я, я добре розбираю зараз. Відкрию скрізь двері. Насолоджуємося папою. Так, кімната для мене готова. Треба додати шкаф. Два шкафа. Ну, звичайний. І там отут передягатися є частина. Так що. О, типа, надягаєш той скін. Ну, да, понял. Так, ну, двер... ну вікна хай будуть відкриті. Так, кровать. Хай музика грає. На комп'ютер може розрядитись. Конечно ж. Тому що. Хоч там лампу. Лампочка. Нас лампочка. Ти на такий комп'ютер хочу для нього поставити. Я по. Я вдруг по, по цій карті буду знімати відео. Та я більше тепла в Чікінгані. Відео буде так називатись. А це поки що будівництво самої карти. Кстати, воно буде поділене на частини. Книга. Домашня робота. Якась занадто велика. Поставимо. М, Комп'ютер для, для якихось повідомлень. Роу, дракончики! <laughs> Я не знаю, звідки цей мем взяв. Роу, дракончики. Кам- календар в нього є. Я не знаю, як календар можна зобразити. Газетою давай. Якийсь календар. Календарик. Що тут ще в мене стоїть? Картина. Ну, це картина. Так, вибачте, просто бабушка до моєї в мою кімнату заходила. Комп... Так, тут коврик не стоїть. Коврик. Хай йде, хай буде того кольору. Або зелений. Ідеальний коврик. Як в моїй кім... Як в моїй кімнаті. Ставлю зараз. Во. Додав кришу. Трохи вище. Готово. Да, прихожу. Тут вікно закривається. Треба додати ще батарею. А наш бульбулятор. Оцей от може бути один раз. Так що я буду робити з холодильників батарею.
<laughs> Тому що. Тому що того можна один. Перемикач треба додати. Хоча там люстру треба. Люстерко. Не люстерко. Ні, якось занадто високо. Я тако пунь буду. Папу треба додати. Де ти? Папа. Треба більше тепле, тепле. Чому? Ай, просто телефонна панель сказав. Я тут зараз. Я як казав, буду трохи грати в цю гру. Батько дуже не добре. Треба. Може, дай подивлюсь. Безконтактний термометр. От чуєте, як я граю? тридцять шість і п'ять. Пап, я знаю. Так, включати світло твій. Тіп. Так от я потім буду дивитися, що тут. Машина. Машину теж треба додати. Це системний, системна Марія Дошльовська. Та ну я не повір... Я не знаю, чому я Марію Дошльовську взяв для свого нового відео. Новітнього. Тут, а, тут у них стоїть полиця. На ті кінцівки, яких шість. Ой, сім. З піцею там ж є. Я поставлю, типа, штучку ва. От там, типа, типа там має бути піца. Ну я от окремо до нові частини випускати про будівництво. Там ще картина з собакою смішною. Я вам покажу її на камеру. Ого! Тепер ви знаєте моє лице. Ем, у них якесь велике ліжко батьків в кімнаті. Зараз це кімната папи. Тому що. Чому ти не рухаєшся? Пап. Ой, я нагнувся. Я нагнувся тільки що. Реально. Так, папа мене не бачить. Но мені не треба, що він бачив. Я я йому потім скину. Хоча це не реальний папа.
Я перезайду. Який варнат? Такі екшо я ж українець. Ну, то ще в них цей. Так, от стіни для кімнати папи. Блоки, тому що. Не знаю чому. Я, коротше, не буду дивитися, то папа десь буде мені кидати. О! Так о, вже трохи додав деталей. Музика хай грає. Нічого с- страшного не буде. На мою думку. Не питайте те, що шум на ньому фоні. Я, я... Комп'ютер в мене в спальні стоїть, а телевізор грає в спальні з темного блоку. Отак. От картина сімейна. Ну, папа в них злий. Він хоче. Він просто хоче, щоб я пішов, блін, в школу. Тінга-тінга ця більше. Я не знаю, чому це так називається. Я... Так, тут ще батарея буде стояти. Динь-динь-динь-динь-динь-динь. Ой. Так от, надам картину з собакою. Ту саму смішну. Ну, у нас нема собаки, так що буде Супер Чікен. Це я так називав. <laughs> Іван Петлюра. Хто такий вже? Отак. Їжачок. Їжачоче. Я включаю Валентину. Валентина! Ой, там хвіст папи торчить. Чомусь хвіст папи торчить. Мене око витекло. Шутку. Мені там хримить хтось двері. Навірно, це. О, дракончики. <laughs> Скажіть мені, звідки я дракончики взяв? Мені самому цікаво, звідки я їх взяв. Реально. Готові три дві кімнатки всього. Моя і папина. Вікна відкриваємо. Жарко у нас в хаті. Но не в нашій хаті. Я піду розгляну. Що нам ще треба дати? Артбук, пульт, телевізор, кактус. Це все має додати в наступній частині. Я й можу зараз робити.